Вітання всім. Значить, є в мене на каналі відео, що робити з 1 по 20 рівень, з 20 по 30, ну, приблизно там 31 по 36 і по 50. Є проміжна локація на два рівня з 48 по 50. Це у нас острів Тайменя, а це у нас річка Селенге, острів Тайменя — це ця конкретна локація. Остров Тайменя, острів, річка Селенге, Монголія. Є у нас тут така риба фармова, таймень звичайний. Це сімейство лососєвих. Ловиться він на середні блешні, на поващені, обертові, на воблери, найкраще йде на мишу і на поващені блешні. От я замітив, от на поващені, на мишу він йде найкраще. На силіконки не пробував ловити, на попери, волкери. Таке собі, щось мені вони не зайшли, ні попери, ні волкери. Значить, можна ловити на мишу, але є один нюанс. От я зараз вам покажу. Поверхневі приманки. Ось локація відкривається 48 рівня. 48 рівня є дві миші і дві за голду. Якщо маєте можливість, можете купити. Як не маєте, то ловіть на щось інше. Я вам зараз покажу на що інше. З 49 відкривається така миша, але вона маленька. Вага в неї мала, треба лайтовий спінінг. На лайтовий спінінг витягти цього монстра буде ой як нелегко. Малий гак, будуть йти невеликі екземпляри, більш-менш нормальні миші, от з п'ятим і сьомим крючком уже на 56-му, 59 рівні. Відповідно, ви не будете стільки чекати і не потрібно вам. А для цього є ось така от блешня трофейна. Видається за квест, зловити треба щук на силіконку. Квест, проходження цього квесту є на каналі, можете глянути. На цю блешню таймень ловиться ну просто прекрасно. Клює нормально, ну, то есть, і нормальні розміри, як можете бачити, ось в мене є тут у садку, ну, є і малі, звісно, але і уніки ловляться. Я на стрімі на цю блешню ловив нормально уніків. Тому ось тим, кому надоїли, хтось може сидіти на щуках, хтось може на осетрах, хтось може ще десь сидіти. Якщо вам надоїло, то ось таке розлікуха на два рівня 48-49. А можете прийти сюди. Чому саме 48-49, бо локація відкривається 48-го? Чому до 50-го? Тому що з 50-го угіддя Willow відкривається, там коропи. На коропах значно вигідніше. Там швидше садок забиваєш, там досвіду більше дають. І плюс Швидше, ну, фарм іде і прокачка швидше, ніж на тайменях. Далі, що ще такого з важливого? Палка в мене. От і це я взяв 48 рівень і взяв спінінг топовий на 48 рівень. 27,5. Взяв катушку топову 24 кг. І ліску 24 кг, але, як бачите, це коропова ліска. Тому що решта лісок не дотягують хоча б до значення катушки 24. Ну, там немає лісок просто, які би там є ліски щось на 18 чи 20, щось в такому діапазоні. Але, ну, тобто катушка не буде працювати на максимальний фрикціон свій. Палку можна взяти меншу, да. Було би ще добре сюди флюр повідець, але він також максимум на 18 кг. Тому занижувати 6 кг навантаження, ну, не знаю, чи доцільно. Я не занижував, я обрав ловити на цю же ліску коропову, на цю блешню клює. От я спочатку ловив на, кажу, на ці всі діпранери, джерки, на силіконки навіть пробував, щось ловилося. На середні блешні оці пробував, на обертові ці блешні, ну таке собі, чесно, на це не дуже клювало. А конкретно на цю блешню клює супер. Можливо, би і клювало добре, якби був флюр повідець і риба його не бачила. Можливо, би і на ці клювало більш-менш нормально. Тому сказати вам не можу, але якщо ви будете йти сюди, то виконайте цей квест. Цей квест відкривається досить рано. Ось він завершені, майстерність, ось він. Полювання на щуку 2, силіконка, віброхвіст. Проходження на каналі є, можете пройти, тим більше, коли будете фармити на щуках, то можете 15 плюс і 10 плюс зловити там щуку на ура. Так, якісь нюанси стосовно цього. Буде добре, якщо будете мати човен. Можна каяк, можна човен, це не дуже важливо. Давайте я ось так зроблю, сяду з нуля, щоб ви бачили. Так, от тресаємося ми тут, сідаємо сразу в човен. Я вам покажу зараз точки, де ловити. Ось бачите, тут народу трохи стоїть, ловить.
Ось стаємо прямо під оцю скалу. Далеко не їдемо. Ось прямо тут я стою, міточку вже маю, зараз вам покажу. Так, кнопочка. Так, ви собі координати записуєте на паузі. Ось міточка, бачите, і цю я на середню блешню зловив цього уніка. Тут, до речі, є ще міточка, може комусь знадобиться на унікальний линок. Теж ця лососева риба. Теж на середню блешню. Так, і кидаємо сюди. Я пробую зараз вам показати, як це ловиться. Цей лосось, це дуже сильна риба. Він не так водить вас по цій річці, як він просто швидко плаває туди-сюди і дуже часто випригує з води. І в момент випригування з води дуже часто послабляється ліска, і риба сходить. І ця риба грішить таким, ну вона не грішить, це специфіка цієї риби. Ось, зараз вам, якщо можливо, вдасться, покажу. Ця риба дуже сильна, вона розмотує от навіть фрикціон на 24 кг, а риба вагою там 15 кг може легко його розмотувати, дуже легко. І ось вона отак розмотує, розмотує, пливе від вас протилежну сторону, тягне вас за собою трохи. Бо в мене лодка поважче, каяк буде легше тягнути. Ось тягне, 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 а потім буває дуже часто, дуже часто таке, от, кажу вам, у мене кожен третій таймень, я його не витягую. По якій причині? Риба від вас дуже різко пливе, розмотує, розмотує котушку і потім розвертається і різко пливе на вас. В цей момент у вас натяг ліски зникає. Ось, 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 в прямому ефірі. І все, що ось. Повезло, що риба зараз не зірвалася. Кажу, кожен третій таймень зривається через цю процедуру, що він пливе на вас. Єдине, що ви можете зробити, це підняти вудку догори, зробити максимальний натяг ліски. Це все, що ви можете зробити. Для тих, хто має дофіга бабла, може купити, але на 48 рівні, здається, недоступний. Ось такий човен, як у цього товариша. Там спереду є підрулька. І ви, коли ловите рибу, можете чуть підрулювати човном. І коли різко пливе на вас таймень, ви здаєте взад і просто за рахунок, дивіться, знов то саме. От бачите, ось в прямому ефірі, от бачите, я не зміг його витягти, і так кожен третій таймень. Через те, що він просто от різко розвертається, починає плисти на вас і обриває, ну не обриває, зривається через слабкий натяг ліски. Також замітив, що він ще дуже швидко ниряє на глибину.
Ниряє, ниряє, розматує вам ліску там до 20 метрів і різко спливає. І ви також не будете встигати змотувати ліску, також будете втрачати через це риб. Тому чи йти сюди? Ну, заради цікавості, два рівня тут посидіти, я думаю, що можна, тому що сидіти на одноманітній якійсь справі не всім до вподоби. Тому тим, кому надоїли щуки, там, можливо, осетри, то можете прийти сюди на два рівня. Але кажу, будьте готові до того, що я вчора от стрімив, я аж пригорав від того. В мене, здається, якщо я не помиляюсь, 4 чи 5 тайменів підряд зірвалися. Підряд. Причому там були такі досить непогані особини, які там, ну, там точно був один унік, бо я його довго тягнув, він мене довго катав по озері, і потім він в кінці взяв, зірвався. Буквально вже там менше 10 метрів до човна, і він просто нирнув, і на глибину там 15 метрів різко сплив, і просто тушка не встигає зматувати ліску, і все. Тому будьте готові до такого. Я трошки на стрімі пригорав, аж там аж кричав, <laughs> кому цікаво, можете подивитися. Тому ось така от ситуація з цими тайменями. Обов'язково знімайтеся з якоря, бо з якорем ви будете дуже тягнути довго цю рибу, риба дуже сильна. Ця риба і в реальному житті дуже потужна, і не кожен ще може і витягти. Я закину ще, відпливу назад, закину ще разок на цю точку. Ну, цей таймень, який клюнув, це теж був якийсь мінімум трофей, тому що це вже відчувається, коли риба унік, коли троф. Це був мінімум трофей, я вам кажу так. І все рівно і уніки ви будете втрачати, але клюють вони тут непогано. З одної точки, дивіться, зловили на одній точці уніка, пливіть на наступну. Я зараз вам покажу мінімум 4 точки, чи 3, які в мене є. І я знаходив. Шукав я цим... Ой, проспав. Шукав я цим ехолотом, плив, бачив, де крупну рибу, ставав і кидав перед лодкою, і ось так мені приходили оці таймені. Значить, зловите одного уніка на місці, на одній точці, пливіть на наступну точку. Зловите, якщо унік не приходить, а зловили, допустимо, припустимо, два трофа і дві звичайних риби, або три звичайних риби, або ще краще три трофа і дві звичайних риби. Коротше, десь приблизно орієнтуйтеся, що одна точка нормально без перемотки дає приблизно 5 екземплярів рибин. Ну, плюс-мінус. Можете зловити і 10, а можете зловити і 3. Ну, в середньому я, якщо за 5 рибин мені не приходить зазвичай унік, то я пливу на наступну точку, бо, можливо, уніка я втратив, коли... Можливо, уніка ви втратите, поки будете пробувати його витягти.
З тим, що вони зриваються. Далі зверніть увагу, ось унік 54 кг. В мене було 4 таких уніка, чи 3. Пам'ятаю, або 4, або 3 уніка, які не залазять у цей садок. Тут 200 кг, 50 максималка. У мене було 3 чи 4 уніка, які я не зміг забрати, продати через обмеження по вазі. На 49 рівні чи на 48 там відкривається трошки кращий садок, але не варто його брати. Вже на 50 рівні купити там, на 50 рівні вже повний йде закуп всього спорядження. Окрім жилетки. Жилетка лише на 49 рівні відкривається, от на 49 можете ту жилетку взяти. А решта все садок, сумка, підставки під вудки, вудки, все на 50 рівні оновлюється і все треба міняти. Ну, чи варто брати прохідний садок, чи не варто, це вже таке. Ну, я то от кажу, 3 уніка чи 4. Я не зміг продати. Досвід за них отримав, так, але довелося випустити. На стрімі були ці уніки, можете подивитись, у мене там, здається, 2 уніка було випущено. Зараз спробую ще цей раз, якщо не клює, я їду наступну точку, вам показую. Так, не клює, окей. Поїхали далі. Ну, в загальному ловите з цієї точки, якщо ви зловите уніка швидко, їдете далі. Якщо уніка швидко не буде, пробуйте приблизно 5 рибин зловити і їдете далі. Не сидіть довго на одній точці. Ось тут ось клинок мені прийшов. Я пробував ловити цих тайменів, він мені чисто случайно тут прийшов. Тому, якщо вам потрібен, то можете собі міточку поставити, я там показував, координати подивитись. Далі пливемо ось до цих, не знаю, як це будівлі, ці їхні монгольські, не знаю, як вони називаються. Ось ми стоїмо вздовж цього берега. Десь тут тако приблизно стоїмо. Плюс-мінус. Вас буде зносити в ту сторону, будете підпливати. Далі ось міточка показую. Ось міточка, показую зараз її на мапі вам. Ви в паузі дивитесь. Координати. Теж на середню блешню зловив. Є досить непогані. Я поки тут ловив, по ехолоту почув, що він піщить, звернув увагу ще ось тут. Я зловив якусь вчора на стрімі звідси ось тако провів. Якусь крупну особину, вона мене довго водила, там був або хороший троф, хороший, або унік. Але врешті-решт він, як завжди, зірвався.
Тому можете пробувати ще прямо кидати і сюди кидати. Якщо зловите прямо уніка, то значить ще можете зловити уніка ось тут середини озера, річки, середини річки. Хочу ще вам показати. Ну, я вже на початку показав, як його виважувати. Виважувати його досить складно. На слабкі оснастки взагалі не раджу це робити. Риба сильна. Хоча б таке 20 мінімум, я думаю, що хоча б 20 кг, щоб у вас було по оснастці. Так, є, клюнув. Дуже добре, коли клює близько до човна, і він тоді не встигає розмотувати вам багато ліски, і у вас тоді шансів витягти його набагато більше. Якщо він клює від човна 40-50 метрів, то витягти вам його буде вкрай важко. Через те, що він просто ослабить вам ліску і втече. Найбільше шансів отако, коли він біля човна випригує з води, і ви піднімаєте вудку і тягнете його до себе. Ось, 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 бачите? Ви просто підтягнули. Ну, ось це 23 кілограми. Це я от вчора на стрімі витяг так легко ж уніка. За рахунок того, що він мене клюнув майже під човном і випригнув з води, і я різко підняв вудку догори, і він просто вже, ну, не впав у воду, і я його просто підтягнув до човна. Ну це дуже рідко так буває, отак як з цією рибою. Вона просто біля човна пропливала, випригнула з води, я підняв вудку. І буває таке, що особина, от в мене було вчора теж на стрімі, особина, здається, чи 15, чи 13 кілограм, ледь витяг. Вона мене водила по озеру, цьому, по річці цій водила, водила, ледь витяг. Буває таке. Садок забивається досить швидко, якщо ви удачливо дістаєте екземплярів, а вони не зриваються, а вони будуть часто зриватися. Далі можете зловити, пробувати звідси, пробувати звідси, прямо ось тако кидати. Так, на наступну точку їду. Довго вам тут сидіти не треба, всього-навсього два рівня. Рівні даються швидко тут за тайменів, особливо за уніків, трофів. Тут по 4000 досвіду за уніка дається з гаком. Пливемо далі прямо. Тут також є течія, я буду поступово зносити, будете поступово підпливати вперед.
Ось точка. Ось дерево над річкою. Таке, і от тут точка. Маю тут три міточки. Зараз вам покажу. Ось є яма така, в цій ямі водяться таймені. Ось мітка, на паузі дивитесь. Ще тут, поки я ловив цих тайменів, клюнуло мені ще дві унікальні риби. Якщо вам потрібно, ось унікальний річковий окунь. Бачите, на попер, на досить крупний гак 6.0. А також байкальський омуль. Тут риба унік маленька, до 3 кг, ну там я й 3 з чимось ловив. Риба невелика. Теж унік на всякий випадок, про всяк випадок. Отут 1,6 взагалі кілограм, якщо треба, тому вписуйте. І так само кидаєте де. Я вже кидати не буду, бо я садок забив, але ви собі кажу, якщо ви за 5 особин уніка не зловили, пливіть далі. Не сидіть довго на локації. Все рівно садок забивається швидко і ви будете перемотувати час. Якщо ви перемотаєте на наступний день, допустимо, я зараз тут перемотаю десь вночі, до речі, лососі ловляться, тому можете і вночі ловити. Можете вдень ловити. Я ловлю вночі, тому що вдень іноді в мене є прем, мені треба чекати 45 хвилин на перемотку часу. Буває таке, що я швидше виловлюю, забиваю садок, ніж за 45 хвилин, і треба або чекати, або один байткоін платити. Тому я зазвичай ловлю їх вночі. Бо, як ви знаєте, з ночі на ніч мотати можна безкоштовно. Ну, без часу. Бачите, пише з 21 до 5 можна користуватися перемоткою часу без затримки. Тому, якщо ви будете мотати, то ви можете по тих же самих точках і там же пробувати унік. Кидаєте ось так сюди, ведетесь до себе, можете тут від берега стояти, так вести. Ну, тут приходить унік нормально. Далі. Далі нам треба вернутися назад. Можна вернутися, до речі, щоб не їхати. Вернутися ось так через респаун. Показую вам ще одну точку, де я точно брав уніка, а другу, де я брав трофів, але не взяв унік. Також я брав трофів, зараз покажу. Але не уніків. Уніка так і не зміг взяти. От звідси тако покажу вам, як кидати. Під оцей камінь. Кидаєте під камінь, ведете до себе, можете стати під скалу, вести вітер тако під скалу. А в принципі, трофи приходять, крупні особи незвичайні приходять, але уніка я не зміг взяти, тому пробуйте. Це не означає, якщо я не зміг, то ви не зможете. Так, пробую якір зняти. Далі. Далі пливемо. Ще в мене тут є одна точка з уніком і одна без. Пливемо цю сторону, тримаємося лівої сторони.
Ось тут у нас є острів такий з сміттям деревини. Так, стаємо біля цього камінчика, кидаємо, то вас також буде зносити в ту сторону, тому будете час від часу поправлятися. Так, показую вам мітки. Так, ось мітка на тайменя. Ось бачите, цього на віброхвіст зловив. Мітка на тайменя, також в мене тут є мітка, не знаю, треба, не треба вам кажу, теж на омуля байкальського. І ось так беремо, кидаємо ось під це сміття і тако ведемо до себе. Отак можете вести, отак можете вести. Пробував з того боку ловити, кидати туди, щось так не дуже приходить тайменя. От іменно, а от особливо звідси сюди, от так в цьому діапазоні вони приходять. Так, підемо далі. Показую ще одне, тут рядом є ще одне місце, де я ловив трофів, але також не виловив уніка. Так, я завівся, ні. Ось прямо ось тут, недалеко. Є якась мітка, там не пам'ятаю, що це, зараз гляну. А, також цей омуль. Вони тут приходять на вертушки досить часто, на вузьку. В общем, тут є отака яма, ось в цій ямі можете пробувати, в цій ямі і в цій можете пробувати ловити, мені трохи приходили. Зараз покажу. Ось так сюди кидаєте. Тут не кидаєте, бо там нема ями, ось тут яма такої, де от сюди кидаєте, трохи приходять. Уніка мені не вдалося зловити. Тому ось так. Дивіться, скільки коштує садок на 200 кг. 31 тисяча, в мене є прем. Без прему можете відняти 50%, це десь буде там 20 тисяч, але ефективніше тут фармити, ніж на тих же осетрах, я би не сказав. На осетрах, мені здається, фармити ефективніше. У мене, здається, скільки я просидів на тих осетрах, ні один осетр не втік через слабкий натяг ліски. Тут же, і там осетри важать приблизно, ну, екземпляри є поменші, от трофи, допустим, 38, 32. Ну, а там осетри до 25 максимум. Від 10 до 25 ловляться. Садок ними також швидко забивається. Коштують вони приблизно так само, приблизно. Але їх витягувати легше, розумієте, чесно, ну, дуже бісить Кожен третій таймень, от ви навіть бачили в прямому ефірі, я навіть на запис попав, кожен третій таймень зривається через слабкий натяг ліски. А також, кому цікаво, подивіться мій вчорашній стрім. Сьогодні у нас 14.07, стрім за 13.07, подивіться, 23-го року. У мене там було чи 4, чи 5 разів підряд, що в мене таймень зривався через слабкий натяг ліски. Причому він були пару особин, що не зразу зривалися, а водили мене. Ну, тобто водили, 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 я вже там почти вилавлював, і вони раз і уходили, раз і уходили. Тому таке кажу, хто пригорає, я зазвичай не пригораю, але вчора щось мене здратували ці таймені. Але риба цікава, риба сильна. Можете пробувати, тут небагато, два рівня треба посидіти, можете хоча б на 49-й прийти попробувати. Пробувати, що це таке, ну, майте на увазі. Я не дуже люблю довго одну й ту саму рибу ловити, тому прийшов попробувати і так як для контенту записати відео, то цікаво. Так, ніби все вам сказав. Якщо щось я не договорив, хтось щось має якісь запитання, будь ласка, в коментарях пишіть, я коментарі відповідаю на всі коментарі. Тому ще попрошу вас підписатися, поставити лайк. І приходіть ще. Приходіть на стріми, дивіться стріми. Сьогодні ввечері буде стрім по коропах. Тому кому цікаво, welcome.